На тлі складної економічної ситуації в Україні та зміни суспільних цінностей все більше людей обирає кремацію замість традиційного поховання. У Дніпрі цей тренд набуває популярності через суттєву перевагу як у фінансовому, так і в практичному плані.
Всі структури, можна так сказати, відбувається все як завжди, але тенденції помінялись, тому що в нашому місті дуже багато, тяжко говорити, переселенців, тому що люди, які залишили свої домівки і переїхали в більш тихе місце, і вони теж в нас помирають. Тому тенденції у нас зараз такі, що люди стали більше кремувати, чим займатися похованням.
У наш час вибір кремації стає символом нових підходів до ритуалів та пам'яті. У ритуальній студії Angels відзначають, що особливо серед молодшого покоління вибір кремації часто асоціюється з бажанням зберегти природу і мінімізувати відходи, які створюються традиційними похованнями.
Кремація, правильно сказати, все під ключ, або весь комплекс, він стоїть тринадцять тисяч гривень. Туди входить все необхідне для того, щоб людину провести в останню дорогу. Поховання, бюджетний варіант, починається від семи до десяти тисяч гривень. І теж туди все входить необхідно, щоб в останню дорогу людину провести достойно. Но також можна кремірувати і за двадцять тисяч гривень, і поховання можна за п'ятдесят тисяч гривень. І плюс до поховання ще треба заказати могилу на кладовище. І тому виходить, що в комплексі кремація виходить дешевше. Тому що кремація тринадцять тисяч гривень, і люди получають прах вместе з документами і все.
Кремація обходиться дешевше, оскільки включає деякі обов'язкові елементи традиційного поховання. Євген Клас розповідає, що кремація зазвичай включає послуги підготовки тіла для процесу, кремацію та видачу праху в спеціальній урні. Кремація дешевша чому? Щоб поховати людину у землю, необхідно додатково придбати перелік необхідних для цього атрибутів. Вартість ділянки на кладовищі суттєво впливає на розмір загальних витрат. Необхідність подбати про подальше оформлення могили може стати тією самою додатковою витратою, яку не завжди можуть собі дозволити люди. Традиційне поховання і кремація мають свої особливості та культурні значення. У Дніпрі кремація стає доступнішою і все більше людей віддають їй перевагу не лише через фінансове міркування, а й через бажання зберегти природу і полегшити життя своїм близьким.